Следующая статья 50, пункт 9. Здесь не написано, что Изюмская міська рада не имеет права погоджувати, всего лишь навсего погоджувати. То есть мы же не говорим, что мы затверджуем или мы возражаем. Но то, чтобы кадровые вопросы выносились и решались на сессии, для нас это принципиально важно и было бы логично.
Означає погоджувати.
Погоджувати, підтримуємо вам.
Шановний, я хочу сказати, що це питання, яке ви зараз піднімаєте, воно було розглянуто діючим законодавством у 97-му році, відповідно до статті 42 Закону України про місцеве самоврядування, призначення на посаду та звільнення з посад керівників відділів управлінь та інших виконавчих органів ради, підприємств, установ, організацій, що належать до комунальної власності відповідних територіальних громад, крім керівників дошкільних, загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів, відноситься до виключної компетенції міського голови. Ми не можемо включати до регламенту норми, які протирічать діючому законодавству. Тим більше, що в будь-якому разі закон є в будь-якому разі вищий за своєю нормативно-правовою силою, аніж регламент міської ради. І це положення, воно є таким, яке протирічить діючому законодавству, тому воно закон все одно вищий.
Ви так будете знати. Якщо закончиться, значить, буде це в пресі.
Причине был принят или уволен тот или иной человек.
Що Рада може зробити? Скажіть, будь ласка. Послушай.
Відкриття та ведення сесії.
Стаття 14. Голосуємо. Хто за?
16.
Хто проти?
0.
Хто утримався?
9.
Рішення не прийнято.
Стаття 15. Лічильна комісія та секретаріат.
Стаття 15. Голосуємо. Хто за?
15.
Хто проти?
0.
Хто утримався?
8.
Рішення не прийнято.
З мотивів голосування, поки не голосуємо, можна коротко називати номер статті і сразу голосувати.
У кожного розданий матеріал, дивіться там.
Так. Ну, щоб не повторювати там назву, 64 статті. Пройдемо швидко і залишимося.
Нам спішить нікуди. Нам спішить нікуди, я так.
Будемо кожна по
Валерий Витальевич, ну если комитет, который разрабатывал регламент, так неподготовленно подошел, может, хватит этот цирк? Давайте перенесем это на следующую сессию.
Комітет, який підготавлював регламент, затвердив, проголосував і подав його на сесію.
Ну, где люди, которые его проголосовали? Почему его не поддержали? Значит, наверное, что-то не согласились. Мы же не первый раз уже депутаты. Значит, давайте переносить на следующую сессию, не морочить никому голову.
На комісії вони согласились.
Есть пропозиція перенести на наступну сесію. Прошу проголосувати.
Це неможливо, оскільки ми не можемо переривати голосування.
Це неможливо. Регламент ми почав розгляд. Поки ми не розглянемо регламент, переносити сесію ми не будемо. Йдемо далі, Володимир Володимирович.
Не сесію, регламент. Это питання перенести на наступну.
Уже голосується він.
Я вважаю, що треба продовжувати, оскільки цей позор повинна бачити вся громада, щоб вона знала про неї. Тому я пропоную статтю 16 обрання лічильної комісії та секретаріату.
Стаття 16. Голосуємо. Хто за?
14.
Хто проти?
0.
Хто утримався?